У ХНУВС вже більше двадцяти років функціонує та активно розвивається секція тайландського боксу та кікбоксингу. Випускниками вишу є кандидати в майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу та загальноукраїнського. Зараз члени збірної команди університету демонструють техніку нанесення дозволених ударів руками, ногами, ліктями та колінами. На постійній основі спортсмени приймають участь у змаганнях різних рівнів. В університеті є спортсмени, які входять у склад національної збірної команди України і захищають честь нашої держави на міжнародному рівні. Тренуються під керівництвом досвідчених спортсменів, викладачів кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки, капітана поліції Константина Дениса Вадимовича та майора поліції Лукіна Богдана Павловича. Займатися в секції мають право всі бажаючі, хто навчається або працює в університеті. Двері секції завжди відкриті для всіх бажаючих. Тож запрошуємо вас на навчання, долучайтеся до спорту разом з нами. Дякуємо збірній університету.